Про що домовився Зеленський з новим прем'єр-міністром Нідерландів під час нещодавньої особистої зустрічі?
Про що домовився Зеленський з Нідерландами? Ні про що поки що. Про що домовився Зеленський? Тут про людей, якісь були розмови про людей, якісь були обговорювання е, про стабільність, про відсутність руху, перехід. Зараз я спробую зрозуміти, про що йде мова. Спробую. А тут вони домовилися про те, що чи то Нідерланди нам щось в минулому обіцяли, але воно так і не сталося. Е, і таке відчуття, ніби заради отримання обіцяного і була ця зустріч. Е, проте на сьогоднішній день ніби неможливо це втілити, е, бо потрібно, аби щось ще сталося, ну тобто відбулися якісь процеси, ну номінальні якісь, конкретні якісь процеси відбулися. Тобто, що ще чекаємо, що ще триваємо. Проте основна розмова і основна домовленість була стосовно того, аби підтвердити, що те, що обіцяли, все так і залишається. Ну, тобто ми продовжуємо там очікувати, ми продовжуємо вірити, що вони нам щось нададуть, чимось підтримаємо, підтримають. Проте Нідерланди будуть вкладатися в відбудову України. Це навіть не так про зброю, це навіть не так про якісь обладнання. Да. Ну, тобто це не про військове якесь обладнання, це не про зброю, а це все ж таки щось про відбудову, про... І е, таке відчуття, е, що коли домовлялися в минулому, ну тут в минулому ледь не рік тому, наприклад, він їздив до Нідерландів і намагався з ними про щось домовитись. І домовились, пообіцяли, що, наприклад, от зараз війна закінчиться і ми почнемо там вливати гроші, ми почнемо допомагати відбудовувати, ми будемо давати якесь обладнання саме для цивільних, для дохід, дохідності якоїсь. Ну, тобто Нідерланди будуть вкладатися в фінансову сферу, в матеріальну сферу, економічну сферу в Україні. Проте Не сталося те, як гадалося і як хотілося, і е, ці процеси відтермінувалися. І от зараз ніби як Зеленський знову отримав підтвердження, що як домовлялися, так і буде, е, що згодом, щойно, наприклад, закінчиться війна, одразу Нідерланди будуть давати нам гроші на відбудову, на е, економічні якісь процеси. Тут, можливо, навіть не так відбудова, як це, можливо, якісь кредити, якась фінансова підтримка е, виробнича, тобто аби Україну розігнати до продуктивних станів. Тож це не про війну більше була розмова.
Чи обґрунтовані побоювання президента Словаччини, що НАТО не вистачить П П О через Україну?
Обґрунтовані. Обґрунтовані, він дійсно побоюється того, що не вистачить зброї, немає чим буде захищатися і немає чим буде, не буде чим на майбутнє відчути себе переможцем. Добре, а чому так? Чи правда це? Ні, вони все одно <clears throat> виготовляють зброю, тому що тут іде виробництво зброї, виробництво саме зброї далекобійної, ну тобто якоїсь такої важкої, потужної та смертоносної зброї. Вони все одно її виготовляють і накопичують її ніби. Проте дійсно таке відчуття, ніби, знову мені хочеться сказати, що в світі настільки багато брехні, в світі настільки багато якихось ілюзорних демонстрацій, що навіть, можливо, про ту зброю, яку вже було заявлено, її ще там, вона ще була тільки в проєкті. Ну, тобто на сьогоднішній день ніби як немає тієї можливості, аби безболісно для себе поділитися зброєю, яка дуже зараз необхідна нам і змогла б зупинити цю війну. Ну, тобто її ніби як немає в наявності, вона виготовляється, вона ще виробляється, і вона не досягла тих обсягів, щоб вони себе почували безпечно і роздавали все наліво і направо. Тож є якась певна кількість, проте, знаєте, вони ніби як спостерігаючи за тим, що відбувається у нас, вони розуміють, що цієї кількості може не вистачити, тим більше спостерігаючи за тим, що Рашка продовжує робити, да, там по, поєднуватися там з Північною Кореєю, поєднуватися там з якимись іншими країнами відмороженими, які можуть її там постійно, знаєте, насичувати її тією зброєю. Тому дійсно Європейський Союз і європейська спільнота дійсно переймається тим, що вони не можуть зараз все віддати і залишитися просто в надіях і сподіваннях. Вони теж намагаються якось накопити собі цю безпеку. Тож Ну, вони не, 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 без, не, як це, не безґрунтовні, ці побоювання, тож все ж таки щось не без чогось. Ну, вони працюють над цим, вони працюють, вони виготовляють, вони вкладають в це гроші, вони проте це якось не швидко. І не швидко не саме, знаєте, от виготовлення, ну, тобто, щоб там на заводі саме там її виготовити цю зброю, а оцей алгоритм якийсь, ну, я не знаю, бюрократичний, документальний, договірний якийсь. От оці процеси, вони дуже затягнуті, тому що це ж в нас воно на першому місці, це питання, питання безпеки, питання зброї, питання війни, тому що це нас вбивають щодня, а для них це пересічні процеси, які ще й про це потрібно подумати, тому що кожний зацікавлений в своїх питаннях, своєї країни і своєї, своєї спільноти. Тож не так воно і болить, як нам. Тож, ну, не, не на першому місці це питання, на жаль.
Чи отримає Україна військову допомогу від Нової Зеландії протягом місяця?
Поки я не бачу. Поки що я не бачу отримання допомоги. Тут карта очікування, проте тут з Новою Зеландією у нас якісь будуть, якась буде співпраця, якась буде і співпраця саме конструктивна. Це не співпраця стосовно отримання зброї, а це саме про виготовлення чогось, створення чогось. Тут отак більше про Нову Зеландію. Але так, добре, чи отримаємо все ж таки решті-решт зброю? Ні. На жаль, мені показують, що ні.
Навіщо Віктор Орбан зустрічався з Реджепом Ердоганом та чи пов'язано це з Україною?
Знову от якась інформація, ну тобто повіз інформацію, отримав інформацію. Він наче намисто збирає, знаєте, от таке чомусь мені йде така метафора, ну тобто намистинка до намистинки і буде щось красиве. От така якась позиція, добре. Пов'язано це з Україною? Пов'язано, ну це пов'язано з війною в Україні, звичайно. Що він там отримав для себе? Тема була зупинки. Тут саме дійсно він куражить по світу саме в темі, і він не, не ініціатор цих подорожей, розумієте? Він як людина, яку направили, він як голова. Ну, тобто ця голова їздить по світу і е, доносить інформацію, збирає інформацію. Чомусь його обрали, тому що в нього якась, ну не знаю, нейтральна позиція, він себе так висуває, він себе так демонструє, що в нього ніби як нейтральна позиція. Це капець, звісно. Проте тема війни в Україні – це безпосередньо основна тема, з якою Орбан подорожує по декілька країн світу. Чи поїде він ще десь?
Да, ще якась буде подорож. І я ж кажу, ледь не от карта миру – це про і подорожі, і про ем, відвідування багатьох, ну тобто і про розширення, і про все інше. І що це ледь не те, що я бачила колись, як закінчиться війна і що буде відбуватися в світовій спільноті, що дійсно, як три країни їдуть четвертою, настає мир. І от дуже схоже на те, що щось з цим пов'язано вже почало рухатись. Тож віримо, молимося, нехай хоч хтось припине і заткне цю потвору, яка е, знущається над нами третій рік, одинадцятий рік майже. Ні, ні. Ні, це не про Путіна, це не заради Путіна, не з ініціації Путіна, це не тому, що е, Путін його направив. Чи от навпаки, тут саме яка за, ну, не заангажована позиція. Ну, тобто ми ж з вами як Орбана знаємо, як нам його показують по телебаченню, як нам про нього е, каже хтось, е, і е, хтось має, ну, хтось так його розглядає, хтось так його розглядає. Який він насправді, що там в нього в голові, ніхто ж насправді не знає. Проте його якась активна демонстрація про те, що він е, ні за кого, що він такий, знаєте, голуб миру. Ну, тобто він спостерігає за тим, що відбувається, він ніби має право чомусь, і, е, до речі, з цим погоджується в європейській спільноті, що він має, ну, як це сказати, він ніби як має моральне право зустрічатися з, ну, з усіма е, учасниками конфлікту. Добре. Е, як європейська спільнота відреагувала на те, що Орбан подорожує? Ну, це хід, це якийсь хід. Ну, тобто це якийсь хід, стратегічний хід. І це не про Путіна, це дійсно про багато країн, ну, тобто про, не про одну людину, не про одну країну, а тут, ну, знову чотири, розумієте? Ну, тобто це як поєднання, і ініціацію він е, на це отримав саме від спільноти, не від однієї країни. Його позиція в світі, вона дозволяє йому е, спілкуватися із жертвою, і з агресором, розумієте? Ну, тобто він емоційно ніби не втручається ні туди, ні туди, а ніби як таким холодним розумом, ніби як спостерігає. Наскільки взагалі це співпадає з дійсністю, ця демонстрація і ця, ця позиція? Наскільки це... А тут його до цього ніби змусили.
Тобто, давайте, він не настільки потужний, він не настільки масштабний і не настільки він, ем, як це сказати, головний, щоб особисто приймати такі рішення. Не настільки, тому що його направили, його ніби як змусили, щось йому за це пообіцявши. Ну, тобто ти можеш піти на якесь збільшення, ми тобі дамо, наприклад, можливість там на більше претендувати, більше там досягати, а ти стаєш в позицію, ну, такого, такого, я б сказала, посла, який виконує певні завдання. Все. І, е, можливо, знаєте, спостерігаючи за тим, як він себе поводив і взагалі як поводила себе Угорщина протягом цих двох з половиною років, е, можливо, саме через це, е, ну, хто більше поїде, щоб себе не заплямити? Розумієте? Хто ще поїде до Рашки? Яка країна на це погодиться? А Угорщина, вона і так вже е, заляпана, тож е, якщо ви ще раз їздите, гірше вам не стане, проте ми вам дамо якісь можливості. І тут саме маніпуляція, розумієте? Ну, тобто його ніби як, ну, змусили, відправили і назначили послом у цих е, покатушках. Тож, отак, отак. Да. Але використовують не тому, що він такий потужний, а тому, що він не так вже заляпаний і його не шкода. От якось так.